Біблія, книга пророка Йоїла, розділ перший. Слово Господнє, яке було до Йоїла, Петуїлового сина. Послухайте це, старішини, зверніть увагу, всі мешканці краю. Хіба бувало щось подібне за ваших днів або за днів ваших батьків? Перекажіть це вашим дітям, а ваші діти нехай розкажуть своїм дітям, а їхні діти наступним поколінням. Станеться таке, що залишиться від гусені, пожере сарана, а що залишиться від сарани, пожере личинка сарани. Нарешті те, що залишиться після личинок сарани, пожере черва. Тож отямтеся, п'яниці, і заплачте. Усі, що п'єте вино, голосіть за вином молодим, бо його забрано від вас. Адже на мою землю вторгся численний і могутній народ, його зуби, як зуби лева, а його ікла, як у левиці. Він знищив мій виноградник і поламав мої смоківниці. Він дощенту облупив їхню кору і залишив білими його галузки. Плачте, як голосить дівчина, одягнена у веретище, над нареченим своєї юності. Адже Господній храм позбавлено жертв і жертв возливання. Плачуть священники, Господні служителі, оскільки спустошені поля, сумує земля, бо знищена пшениця, висох виноградний сік, зів'яло оливкове дерево. Сумуйте, хлібороби, плачте, виноградарі, голосіть за пшеницею і ячменем, адже врожай на полях загинув. Засохли виноградні лози, а смоківниця зів'яла. Так само загинули всі гранатові дерева, пальми і яблуні, зникла усяка радість посеред людських нащадків. Священники, підпережіться веретищем і плачте, ридайте всі служителі жертовника, постійно ходіть і навіть ночуйте у веретищах, усі ви, служителі мого Бога, адже в храмі вашого Бога не стало ні хлібних жертв, ні жертв возливання. Оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть старішин та всіх мешканців землі до храму Господа, вашого Бога, і волайте до Господа. О, що то за день? Адже Господній день близько, він приходить як спустошення від Всевишнього. Хіба не перед нашими очима зникла їжа, а також радість і веселощі храму нашого Бога? Зерна насіння загинули під своїми грудами землі, засіки спорожніли, повалились стодоли, бо не стало збіжжя. Як же стогне скотина, розбрелися стада корів, оскільки не стало для них пасовиська, навіть отари овець без їжі гинуть. До тебе, Господи, кличу, адже вогонь знищив у степу пасовиська, вогонь спопелив усі дерева на полі, навіть польова звірина волає до тебе, тому що висохли водні джерела, і вогонь пожер пасовиська в степу.